Привіт, коротше. От як я і казав в якомусь з попередніх відео, я спробую. Я думаю, що було б прикольно записати те, як я, не знаю, тренуюсь. Але сьогодні пізно, тому, блін, це мув, звісно, професійний, да. Понимаю. 9:30 година, і я не буду прям зараз серйозно-серйозно тренуватися. Я зроблю просто один підхід, буде як пробно. Там у мене турнічок. Да. Це буде якось отак от. Я просто підтягнусь і, в принципі, піду додому, да. Бо я насправді втомився. Після цього ж відео записувати і монтувати. І це, я думаю, теж сьогодні викласти. Ну, подивимось, коротше. Не знаю, як я його назву, але буде як буде. О! Навіть нормально видно. Коровка є. Клас. Тільки розм'ятись треба, бо я не розм'ятий взагалі. Я сподіваюся, що мене нормально чутно в наушниках. Не знаю, перевірю це. Звісно, якби був би день, було б прикольніше. Але вже як є, да, коротше. У. Світло! Yes.
От якось так вийшло, короче. Я насправді сподівався, що вийде більше 20. А так, ну, вже як є. Блін, якось я тупо почав. Спочатку так, потім так. Да. Ну я, конечно, <laughs> тільки зараз до мене це дійшло. Пофіг. Ну, короче. Не знаю, як це вийде. Да. Короче, да. Можливо, до наступного тренування. А можливо, і ні. Подивимось. Короче, до завтра. Бувай. Да. Пока, короче.